Під кулі падали, закривши спини своїм. Ми до кінця, бо вірить кожен з нас, ми повернемо наш дім. Вірні завжди, це справа честі бути синами своєї землі. Вірні завжди і на перехресті не відступити в жагучій імлі. Вірні завжди, ваші берети, клятва на вірність у ваших серцях, вірних серцях. А-а-а. Буржуйка, чай, чотири лапи й друг, і автомат у руках. Ми звикли вже, тримаєм береги, бо вірність вища за страх. А моря глибина чомусь нагадує тепло коханих очей. Тримаєм бій важкий вогонь між зорями, вже поспіль пару ночей. Вірні завжди, це справа честі бути синами своєї землі. Вірні завжди і на перехресті не відступити в жахучій імлі. Вірні завжди, ваші берети, клятва на вірність у ваших серцях, вірних серцях. А-а-а. Ми йдемо у бій за свою свободу, розправляємо крила рідного народу на своїй землі. Нам чужих не треба, но ворогів хай розсудить наше небо. Жовто-блакитний стяг майорить над нами. Маленькі діти зустрічають, махають руками. Ми заради них, ми за правду й волю, за веселий сміх та щасливу долю. Вірні завжди, це справа честі, бути синами своєї землі, вірні завжди, і на перехресті не відступити в жахучій імлі. Вірні завжди, ваші берети, клятва на вірність у ваших серцях, вірних серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Слава морській піхоті України! Дякую вам, воїни! Дякую, незламні!
Кристина Панасюк! Дуже дякуємо. Шановне товариство, давайте особливо зараз подякуємо тим, хто допоміг. Ще раз дякуємо всім, хто сьогодні прийшов. Особливо дякуємо родинам морських піхотинців, дякуємо дітям, дякуємо всім небайдужим, хто приєднався сьогодні до нас. Сьогодні був наш день, який ми всі запам'ятаємо. Як бачите, не було, на щастя, повітряної тривоги, і нам все вдалося. Майже, майже без жодної заминки. Це день, коли ми не просто згадали, коли ми зміцнились, ми справді зміцнились, ми підтримали, побачили одне одного, обійняли. Морська піхота – це честь, морпіхи – це Україна. І ми з вами сьогодні, і завтра, і назавжди одна родина, яка пам'ятає, яка бореться і ніколи, ніколи не здається.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш, так треба, ми ж долоні літали до тебе, це трикота твоя, Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса, а ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихає рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Дякуємо, дякуємо. Для вас співали Іван Носик та Наталія Ковальова. Дякую, панове.
Слава Україні!
Героям!
Героям слава!
Іван Володимирович, будь ласка, також оголошено громадян та оркестру, примовник на авторитет, дякую за активну громадську позицію, патріотизм та підтримку за службу та рішучість боротьби за перемогу. Так. Дякую всім вам за участь.
Ваня, ну прошу, повернись, пожалуйста.
Навзаєм.